Усім привітики, друзі! Ви на моєму каналі Sofia Boom. І у нас сьогодні чергове розпакування паперових сюрпризів. Новиночка для нашого відео знаходиться ось тут. Це колекція обмін подарунками між хлопцем та дівчиною. Не знаю, на яке свято. Зараз, в принципі, свят нема, тому просто обмін подарунками. Тут аж 8 пакетиків, достатньо така велика колекція. Але ми візьмемо 2, тому що у нас дуже мало колекцій і відео буде дуже коротке. Ну, не буду затягувати, всі інші пакетики ви знаєте, тому погнали обирати для нашої розпаковочки наші пакетики. Але першим ділом хочу передати привіт Казкова Girl. Ти написала, ти так часто знімаєш відео, і я в шоці, як це круто. Дякую. Зараз мені найбільше подобається колекція «У тебе авокадо», бо вона дуже мила. Та й інші теж. А жаль, що я не зможу тепер відео знімати часто. До речі, у тебе на каналі скоро буде 100 підписників. Дуже рада за тебе, так тримати. Дуже дякую. Передаю тобі привітик. Ти в мене такий підписник, який часто старається писати відео. Ти також класно знімаєш, дуже дякую. Ну що, погнали брати пакетики до нашої розпаковочки. Із колекції авокадо давайте візьмемо сьогодні ось цей простенький. Колекція міньйони ми, на жаль, сьогодні закінчимо. Дуже класна була колекція. Колекція Куромі, наша прошла новиночка. Ну, прошлі там були. Давайте ось цей пакетик візьмемо. Обіцяю всім, це буде крута розпаковка. Колекція скейти. Давайте ось цей з прибульцем. Патчі сьогодні ми також закінчуємо, дуже жалко. Колекція наша новинка обмін подарунків між хлопцем та дівчиною. Давайте візьмемо ось цей зелений. Сьогодні буде зелена така розпаковочка. І ось цей. Це я відкладаю. Відкриваємо пакетик.
Ось такий простий скейт нам попався під номером 3. Де я, напевно, перепутала. Нехай буде під номером 4. Під номером 4, нехай буде. Я перепутала четвірку. Ось так от. Далі. Відкриваємо. Ух ти, нам попався ось такий класний. Це типу, я не знаю, як сказати, хто це у нас. Даже сама не можу назвати. Напишіть, кого напоминають вони, тому що вони напоминають мені якісь то горобців. Хоча це не горобці. Ось тут будуть. Ось така колекція. На жаль, ми сьогодні з нею попрощаємося. Далі. Вже скоро ми колекцію цю закінчимо. Ще два відео. І все. Ось таке авокадико. Що робиш? Ну, під номером 5. Давайте сюди приклеїмо. Тут потім, може, напишу авокадо. Далі. Цю наклейку малювала останньою. Це ось така дівчинка під номером 6. Напишіть, як вам ця колекція і скільки балів би ви за цю колекцію поставили. Пишіть. Далі буде колекція ось ця. Так. Ось так гарно я оформила. Тут ще буде вкладиш, тут буде по дві наклейки на вкладиші. Дуже гарно я оформила. Ух ти. Нам попався під номером 4 ось такий скейт. Ось так от. Наступний пакетик.
Пишіть, яку наступну розпаковку робити. Може зелену, може якусь, наприклад, синю або рожеву. Нам попався ось такий блокнотик під номером 8. Ось тут сьогодні лише подарунки від дівчини. А придумайте, будь ласка, ім'я дівчині і хлопцю. Ось так от. Далі. Остання колекція в цьому відео. У прошлому відео нам попалась ось така табалапка. Сьогодні. Придеться багато порвати, бо він... Нам попалась наклейку, першу малювала. Це ось така класна наклеєчка, вона реально дуже-дуже класна. І вона під номером 1. Тут дуже багато скотчу. Ось так от. Пишіть, як вам ця наклеєчка, чи подобається вам колекція Куромі. На цьому відео закінчується. Усім пока!